Сосна гірська Варелла. На штамбах є різні розміри. Це компактна сосна, такі етикетки у нас, описи. Потім далі ялина Форманек. Це схожа на інверсу, плакуча форма. Але це назва сорту називається Форманек. Вона симетрично пострижена, гарна. Також гінкго дволопатеве на штамбі. Це сорт Мерікен називається. Компактний кулястий сорт. Він ніколи не буде великим, тому його щеплять на штамбі, тому що це куляста форма. Ось етикетка. Так. Ну, далі бруслини на штамбі різних розмірів вони є у нас, різних модифікацій. Emerald and Gold, Emerald Gaete, Sunspot. Продовжимо, далі буде.